Перфекціоністи виявляють високі умови не тільки до себе, але й до своїх дітей. Тобто занадто контролюють дитину, навіть не даючи права їй вирішувати елементарні щоденні завдання. Є такий термін батьки-вертольоти. Уявили собі картинку? Даю вам півсекунди. Не досягнувши успіхів в особистому житті, батьки бачать у дитині самого себе, намагаються компенсувати свої бажання дитячими успіхами, намагаються компенсувати дитячими успіхами особисту пихатість. Такими людьми можуть бути як батько, так і матір. Рекомендації для таких людей. Якщо ви в цих картинках побачили себе, будь ласка, намагайтесь реалізовуватися не тільки через батьківство, а й через шлюб, кар'єру, хобі. Якщо батьки не відмовляться від такої деструктивної поведінки, на жаль, в такій сім'ї дитина може відмовитись.